Вітаннячко, з вами канал Горинич Змій ТВ. Ми, як завжди, просто обожнюємо розпаковувати, точніше, спочатку вигравати, потім очікувати, потім забирати на пошті, потім розпаковувати, робити розпакування або розпакунок, як я таке слово собі вигадав, воно прикольно звучить, більш лаконічно, ніж розпакування. І ми просто обожнюємо це робити з лотами з сайту Віоліті для колекціонерів. Ось це у нас останній такий мультилот від продавця, у якого ми любимо купляти насправді. Ну, така була дуже скупе упакування було. Ну, як є, я думаю, що самі коробки вони і є захисниками, да, наших дорогоцінних дисків. Дивимось. Dragon Age Origins, PAL Version, тобто європейські, з мануальчиком. Оце дуже-дуже круто. Так, є подряпини, але, як каже сам продавець, вони мають всі ці диски запускатися. Прототайп без мануала, з подряпинами. Тут, ну, видно, що вони такі дебелі, але все ж таки будемо сподіватися. Так, Darksiders без мануалу. О, але він майже нульцевий. Це дуже приємно, коли є можливість придбати Halo 3 ODST. Prepare to drop. Ага, теж без. Ага, тут у нас два диски сидить. Він трошки покоцаний, і цей, ну, вони плюс-мінус однаково покоцані. Ну, все, і тепер невеличка пауза, і будемо перевіряти так чисто, чи вони запустяться. Так, запускаємо. Запускаємо. Дивимось на головний екран. Тобто диск покоцаний, а у нас, я точно знаю, що нормально дисковод читає. Це означає, що він має запустити, о, начать показ. Давайте подивимось. Я думаю, що у нас буде переліміт по часу, адже це мультилот, тут не один лот, а 4. Ага, доступно. Ага, оновлення. Хай оновлюється чи ні. Якщо є інтернет, є світло, є можливість, є місце. Дуже гарно виглядає, правда? Воно якось пульсує, да, наче? Дивись. Жик. Я думав, що спочатку це Dragon Age Origins. EA Sports. Окей.
О, зараз головний екран побачимо і заспокоїмось. Age of Reality. Дуже гарно виглядає. Не будемо зараз довго дивитися. Часу не так багато. О. Наче запустилося. Переходимо до іншого диску. Так, ось у нас наступний диск Darksiders. Запустили. Ну, він у нас взагалі в нульцевому стані. Відносно тих. Дуже гарно виглядає. Vigil Games. Так, не будемо довго цей. Зараз нам головне, щоб запустилося там. Звучить дуже все гарно. Darksiders. Дуже гарно. І музичка схожа на <laughs> Dragon Age. Все, провіряємо наступний. Halo 3. Запускаємо. Диск поставив не мультиплеєр, тому що навіщо нам мультиплеєрний диск? Подивимось, це у нас що? Ого, there is 2552. Ми ще не так. Ага, а виберіть устройство. А, ну все. Є, бачите, працює. І останній диск. Так, гра Prototype від Activision. Я не пам'ятаю, в мене вже є така чи ще нема. О, запустилося без проблем, незважаючи на подряпини, які є, адже вони не критичні. Тобто граєте на Віоліті для колекціонерів, і буде у вас завжди гарні лоти за приємним.